Всім привіт, мої книжкові друзі! Буквально декілька днів тому я прочитала книжку Бонні Ґармус під назвою «Уроки хімії». І поки свіжо в пам'яті, вирішила швиденько записати відео, щоб поділитися з вами своїми враженнями. Тим паче поговорити тут є про що. Ця книжка на хвилі популярності ще з минулого року, і я дуже радію, що тепер і я з нею познайомилася. Якщо вам цікаво подивитися таке відео, то, будь ласка, давайте розпочинати. Це історія про те, як навіть одна людина здатна вплинути на життя багатьох, якщо вона не боїться бути собою. Ця книга розповідає нам про талановиту жінку-хіміка Елізабет Зотт, яка у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках стикається з упередженнями та дискримінацією через стать у науковому світі, де жінок сприймали лише у ролі домогосподарок, а наука вважалася чоловічою справою. Елізабет не вписується в стереотипи того часу і хоче, щоб її сприймали серйозно. Після низки життєвих випробувань вона випадково стає телеведучою кулінарного шоу, де через прості рецепти підштовхує глядачок до самоповаги. Її програма стає популярною через свою нестандартність, а сама Елізабет надихає жінок відстоювати свої права, не боятися мріяти та не погоджуватися на менше, ніж вони того заслуговують. Ця книжка не лише про науку, вона ще і про кохання, про втрату, про дружбу. Я от просто обожнюю подібні мотиваційні історії, коли людина вперто йде своїм шляхом, незважаючи на численні нерозуміння, приниження, вставляння палиць в колеса, а інколи навіть відкриту ворожнечу зі сторони колег-чоловіків, а подеколи навіть і жінок, які не були спроможні розпочати свою власну боротьбу. Мені дуже сподобалося ще в цій книзі те, що авторка пояснює складні речі простими словами, і ця книга буде цікава навіть тим, хто далекий від хімії. З цієї книжки я винесла для себе декілька інсайтів. В першу чергу це думка про те, що не можна дозволяти оточенню чи суспільству визначати твої можливості або межі. Елізабет власним прикладом показує, що навіть у світі, де все проти тебе, можна лишатися вірною собі, не зраджувати своїм принципам і досягати успіху завдяки внутрішній опорі, знанням та вірі у себе. Другий інсайт полягає у важливості освіти та критичного мислення. В цій книзі дуже чітко показано, що освіта – це не тільки про професійне зростання, а це ще і дуже потужний інструмент для зміни власного життя. Також в цій книзі є декілька цікавих цитат, на які однозначно варто звернути увагу. Я не буду зараз гортати книжку, зробила собі декілька нотаток в планшеті, тому буду читати звідтіля. Так, книжку я поки відкладаю. Отже, такі цитати. Діти, гайда накривати на стіл. Вашій мамі теж потрібен час на себе. Це фраза, якою зазвичай завершувала кожну свою телепередачу Елізабет, і вона стала таким своєрідним гаслом.
Далі. І чоловіки, і жінки передусім люди. Ми всі перебуваємо під впливом виховання, нашої недолугої освітньої системи та власного вибору моделі поведінки. Далі. Щоразу, як вас беруть сумніви або ви чогось боїтесь, пам'ятайте, відвага – запорука змін, а зміни з погляду хімії – це те, для чого ми створені. Наступна цитата. А що це за олівець у вашому волоссі і чому олівець, а не ручка? Тому що, на відміну від чорнил, графіт легко стирається. Людям притаманно помилятися, а олівець дає змогу стерти помилку і рухатися далі. Науковці беруть до уваги можливі похибки і завжди готові їх виправити. Наступна цитата. Деколи, щоб дати собі раду з лихом, краще повернути його до себе іншим боком. І заключна цитата. Місце пережитому лише в минулому. Якщо оцінювати цю книжку в балах, то я поставлю вісім з десяти. Чому вісім, а не десять, зараз поясню. Ну, насамперед, під час читання в мене виникало таке трошки відчуття очікування реальність. Того, що, як я вже сказала, ця книга на піку популярності ще з минулого року, і її співали дифірамби ледь не усі. Моя улюблена Алла Малкін, я дуже довіряю її літературному смаку. Вона дуже позитивно відгукувалася про цю книжку і казала, що це щось неймовірне. І я очікувала чогось такого, що буде просто зносити дах. І зазвичай, коли так буває, то це не зовсім відповідає дійсності. Тепер хочу сказати декілька слів щодо образу головної героїні. Мені Елізабет віддалено нагадувала персонажей Айн Ренд. От навіть хотілося місцями, знаєте, в кліпі Брітні Спірс «Toxic», підійти отак, зняти маску і спитати, де Гнітагард, це ти? А нагадувала саме картонністю. От трошки не вистачило розвитку людських якостей та рис. Натомість персонаж Фреск дуже сподобався своєю трансформацією. Також, з моєї точки зору, Елізабет ну прям дуже радикальна. В неї на кожне питання відповідь суцільне «ні». Це вже межує з якоюсь твердолобістю. Так, це круто, коли людина стоїть на своєму, але в її випадку це вже було трохи занадто. А що занадто, то нездраво. У той же самий час я розумію, що якби не такі жінки, як Елізабет, то невідомо, що б наразі було з правами жінок. Так, це вигаданий персонаж, але такі жінки справді існували. І за це їм варто подякувати. Також в книзі піднімається тема рівноправ'я між чоловіками і жінками. Особисто я обома руками за.
Проте, якщо ми дивимося на ситуацію наразі в нашій країні, то якраз таки жінки можуть вільно пересуватися вулицями, виїжджати за кордон. Чоловіки цієї змоги наразі не мають. Тому якщо ми вже кажемо за рівноправ'я, то давайте дивитися правді в вічі. Я розумію, що в кожного свої історії, проте із власного досвіду можу сказати, що ні в роботі, ні у соціальному побутовому житті мене жодного разу не притісняли чоловіки. І якщо мені робили в житті якусь каку або вставляли палиці в колеса, то це зазвичай були інші жінки. І робили вони це через заздрість та власну неповноцінність. Бо, до речі, в книзі є дуже класна фраза, що люди терпіти не можуть, ненавидять і дратуються від чужої радості, щастя та успіху. От, напевно, саме по цій причині я зараз на особисту сторінку в Інстаграмі не викладаю світлин. Для того, щоб не дратувати людей і щоб в мою сторону не було ніякого негативу. Я зазвичай дуже уважно читаю книжечки, і ось що я тут помітила. Що коли дочка зі священником прочитала її листи, то це було особисте. А от коли вона читала листи Келвіна, то це нічого. Це просто для того, щоб його краще дізнатися. Також хочеться відмітити, які класні стосунки були між Елізабет та Келвіном. Вони будувалися на коханні та взаємній повазі. І Келвін – це була єдина людина, яка її підтримувала і серйозно сприймала як особистість та вчену. А ще в цій історії мені дуже сподобався пес Елізабет. Його звуть Пів на сьому, і мені дуже, до речі, сподобалось, як він називав дочку Елізабет створіннячко. Ось, тобто авторка інколи вставляє думки цього пса, і це дуже цікаво читати. Також, хоча я і погоджуюсь з Елізабет стосовно того, що дитину у вихованні не варто обмежувати, те, що дитина у п'ять років читає книжки про канібалів, мені здалося трохи дивним. Наразі я дивлюся серіал, який знятий за мотивами цієї книжки. Він, в принципі, не відповідає слово в слово книзі, але я від нього цього і не очікую. Того, що це кіноадаптація, і він може відрізнятися. А так, в принципі, він знятий дуже якісно і мені подобається, поки що, принаймні. Навіть деякі моменти глибше розкриті, ніж це є в книзі, на мою думку. Ну, наприклад, там переживання якоїсь героїні або її роздуми. Також ця книжка для мене стала показовою стосовно швидкості читання. Я її прочитала буквально за декілька вечорів і зробила для себе відкриття, що це не моя швидкість. Зараз блогери знімають відео, як вони там за місяць читають по п'ять-сім книжечок.
Я теж вирішила спробувати і зробила висновок, що більше так робити не буду. Бо я обожнюю проживати книжку, обожнюю аналізувати. В принципі, я нічого не втратила, але мені хотілося б більш розтягнути задоволення. На мою думку, ця книжка ідеально підходить для тих, кому до вподоби сильні жіночі персонажі, для тих, хто любить історії про подолання труднощів, а також для тих, хто хоче якихось змін у власному житті. Адже після її прочитання дійсно хочеться зрушити гори. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, підтримайте його коментарем, лайками, підписуйтесь на мій канал і всім до нових зустрічей в моїх нових відеооглядах.